Я, Копча Володимир Юрійович, 22.08.71 року народження, мешканець СМТ Великий Березний, вулиця Набережна, 20. Звертаюсь з даною заявою до керівництва прокуратури Закарпатської області та Головного управління поліції Закарпатської області. 19 грудня 2011 року в СМТ Великий Березний було скоєно тяжкий злочин – вбивство Павла Опаленика, <clears throat> вчинення якого інкримінують мені. Заявляю про те, що я не причепний до вбивства. Розслідування вказаного злочину з самого початку пішло за однією версією, згідно якого це вчинив я. Інші версії не розглядалися, хоча із самого початку було очевидно і для цього були підстави розглядати як мінімум ще одну версію. Чому слідство пішло таким шляхом, розповім пізніше. Скажу тільки це, що в цьому було зацікавлено декілька осіб або навіть сторін. На даний час уже протягом <coughs> більше року у слідства є докази, які об'єктивно висвітлюють обставини справи. Чому вони замовчуються, я знаю, але про це розповім пізніше. Якщо прокуратура та слідство бажають об'єктивно розслідувати цей злочин, притягнути до відповідальності винних осіб, розставити всі крапки на «і», вони повинні виконати свої посадові обов'язки, проаналізувати докази всі, які є у них, <clears throat> прийняти законні процесуальні рішення. В іншому разі вбивця буде, сміючись всім в очі, знаходитися на волі. Родичі вбитого, знаючи правду, повністю втратять віру в справедливість <clears throat> та правову систему. А комусь прийдеться приймати якісь непопулярні, але законні дії для встановлення правди на цій землі.